Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, що таке ліс? Ліс – це місто, де ростуть багато дерев, кущів, де живе багато різних звірів, пташок, комах. Пахне в лісі, цим живиця, є морошка і брусниця, де ростуть берізки й клени, тис, ялиночка зелена, ясен, сосни і дубочки – це вже мішані лисочки. А на півдні, де тепліше, ще буває цікавіше. Пишним листі все буває, ліс тут листяний буває. Та летять листочки долі, взимку всі дерева голі. В лісі мешкає безліч тварин. Запам'ятайте те, що без дорослих в ліс ходити дітям суворо заборонено. Прийшовши до лісу, не зламайте гілку, бо вона жива. Дерево розквітне, принесе плоди, буде дивувати всіх нас милувати. У дубовому лісочку за пеньками у траві затаїлися грибочки, вихованці лісові, з ними разом ти зустрінеш і суниці наливні, ніжні ягоди, ожини та малини. Тільки їх ти бережи, через рік прийдеш ти знову й ніжні ягоди знайдеш. Не можна в лісі збирати гриби та ягоди з корінням, вони загинуть. Не знущайте отруйних грибів, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не ловіть метеликів, а милуйтесь ними. Хай собі літають, землю прикрашають, квіти звеселяють. В лісі є комахи, санітари лісу, щоб красою бавив нас. Не руйнуйте мурашників. Музики гучної теж не слід вмикати. Голосно кричавши, ти тварин злякаєш. Любіть тишу, звірі, в ній малята зростають. Їм співає вітер, трави та пташки. Не чіпайте гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не залишайте після себе сміття на природі. Не забирайте додому тваринок із лісу. В лісі їх родина, їх чекають в лісі. Будь природі другом. Давайте пограємо. Скажіть мені, що росте в лісі? У лісі живуть іграшки, у лісі живуть звірята, у лісі ростуть дерева, у лісі ростуть будинки. Іграшки і будинки у лісі не ростуть. У лісі ростуть гриби, у лісі ростуть валізи, у лісі ростуть кущі, у лісі ростуть квіти, у лісі ростуть квіти, у лісі ростуть продукти. Валізи і продукти у лісі не ростуть. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення.